Яке воно смачне, ви що? Ну все, поїв, залишилось тільки прибрати стола. Так, все я сховав в тумбочку. Так, а тепер діло. Що мені зараз зробити? Може, в ліс поїхати? Певно, так і зроблю. В ліс поїду, відпочину нарешті від цієї всієї містики. Надіюсь, що... Що? А, це ви. Так, ну все тоді. Іду візьму камеру, заряжу її. І ось так. Тут мені ще треба буде взяти павербанк, куча всього, ну то таке. Ну, де цей поворот? Зачекайте, а це не він. Зараз треба вийти з машини і глянути. <laughs> Обережно, це низька машина. Так. Ну, я думаю, що це цей поворот. Якщо я заїду сюди... Да, це сюди. Якщо я заїду сюди, я надіюся, що дощ, не дай Бог, піде, то я звідси виїду. Так, ну все. Залишилося тільки приїхати і добре відпочити. Акуратно. Обережно. Так, да, це ця галявина, про яку мені розповідали. Кажуть, що тут дуже хороший ліс і тут дуже добре можна відпочити. Тому все, ніякої містики, ніяких діл, просто відпочинемо. Що я там взяв? Треба буде закрити машину, тому що я не знаю, чи тут хтось є, але від кого її закривати. Але на всякий випадок я її закрию. Нічого собі тут природа, давненько я не був в лісі. Така гарна атмосфера. Так, треба взяти буде павербанк, лампу. Що там ще я брав? О, куча всього. Так, гаразд. Ну, ми це все взяли. Залишилось тільки закрити машину і все. Ну, машину я закрив. Тепер... Ого, так, камера пише. Все добре. Так, машину я закрив. Надіюсь, її тут ніхто не візьме. Ну все, тоді йдемо в ліс, і у лісі має бути таке доволі цікаве місце, де б я міг відпочити. Так, де воно? Ну, десь тут, біля цього... Ні, там. Там чи не там? Ні, не там. Мені казали біля... Ого, яке дерево! Тут є такі гіганти. Мені за це ніхто не казав. Тут ніби новий ліс недавно висаджений, але вже є такі гіганти. Так, десь ця галявина. По розказам вона... Ага, здається, я її бачу. Ця галявина... Так, я її бачу. Дивіться, який тут... Що за звук? Агов! Так, здається, я тут не один. Є хто? Я озброєний! Звідки цей звук? Він десь тут. Джерело десь тут цього звуку. За деревами? Ні, ніби. Це що було?
Так, це мені вже не подобається, виїхав раз на указ в ліс на природу. Так, ще мені зараз заблудитись не хватало. Ось і вона. Ну, позбираю трохи ягід. Мені розказували невкусні. Яка природа, як сонце світить, тільки туман невеличкий є. Ну нічого, розберемося. Оце називається виїхав в ліс. Раз за стільки часу я виїхав в цей ліс, і такий дощ почався. Надіюся, що він зараз перестане. Як затягнуло, як затягнуло. Пройшло не так і багато. Так, відкривайся і залізти в машину. Сюди. Так, закрити. Є. Фух, не так сильно і промок. Давай тепер потрібно їхати додому. Ну. Ні, ні, ви тільки не кажіть, що ти... Давай. Ну ж бо, заводься. Ні. Тільки не кажіть, що в мене посеред лісу під час звичайної зливи була... Оце гримнуло. Ну, гаразд дощ, але не гроза. Що робити, що робити? Прийдеться іти все ж таки. Там є будинок. Я знайшов один будинок. Він закинутий. Я, скоріше всього, що там прийдеться ночувати, бо я так розумію, що я її зараз не заведу. Де він був? Де він був? Він десь тут, недалеко, біля озера. Я тут поки ходив, я його знайшов. О, оце то вгораздило мене так поїхати в ліс, щоб попасти просто під грозу. А, так, десь тут, десь тут. Це що? Ні, нам сюди. Сюди. А, ну і погодка. Ще й холодає. Гримить, блиск. Ну і де я? Я чуть-чуть приблудив, що вже аж потемніти. Це що таке? Це кров? Це кров. Так, хороший початок. Можливо, це дикі звіри поцапались. І вона веде до води. Ви ще скажіть, що тут крокодили водяться. Ну, це... Дивіться, скільки там риби. Я, можливо, пізніше вийду на рибалку, якщо я виживу. Хороший початок. Молодець, Кутяк, молодець. Ліс, гроза. Будеш ночувати у якомусь старому закинутому будинку. Ви тільки подивіться, як він виглядає. Аго, можливо, там хтось є. Є там хто? Двері не забиті, можливо, тут і хтось живе, лісник якийсь, але... Ну, похоже трохи на будинок лісника. Ну, гаразд, тоді я просто... Я зайшов. Є хто? Камера пише так, не промокла. Так, нікого немає. Гаразд, я просто тоді закриюсь. Оце срач тут. О, гримить, блискає, мені в цьому будинку ночувати. І я надію, що тут нікого немає. Так, ну, ліжко, тут є ліжко. Бочка з чимось. Це що таке? Що там за звук? Що там в шкафу? Треба... А! Що там?
А, мені показалося. Ці звуки. Гроза на дворі, дощ лє. Будинок і так розвалюється. Тут що хоч може привидитись. Тут що хоч можна побачити. Головне не накручувати. Це що таке? А, це, можливо, якась... Просто якась дика тварина, яка руками, пальцями чи чим. Надіюсь, я виживу. Агов! Що? А як так бистро? Тож... Вона ж за секунду не могла втекти. Це що таке? Да, погода така. І так моторошно, гаразд. Я зрозумів лише одне, що просто двері відкритими залишати не треба. Бочка, точно. Зараз я підіпру і ніхто сюди не залізе. Гадайте, що? Я знайшов свічку. Навіть 3 чи 4 свічки. Тобто ми точно без світла не залишимось. Буде хоч якесь джерело світла. Можливо, воно буде відлякувати диких звірів або тої фігні, що там було. Так, мені просто здалося, я себе накрутив. А це ще що за кроки? Я ж це не один чув, що тут щось бігало по воді. По калюжам щось бігало. Так, ну гаразд. Я сюди поставлю дві. Так, три є. Там ще десь одна валялась, гаразд, потім найду. Взяти зажигалку, так. І запалити. Давай. Так, давай. Я врятований. Я не буду сидіти при повній темноті. Коли потемніє повністю, це буде страшно. Було б страшно, але... Дякую тому, хто мав цей будинок і це все. А, що? Що за кроки? Це що таке? Я посплю цієї ночі чи ні? Це що таке? Знов ця фігня лазить. Так. Що їй треба? Кроки то туди, то туди. Це що там шкребеться? Це що таке? Ну це точно не може бути людина. Я сховаюся краще тут, у шафі. Але зачекайте. Ні-ні-ні-ні. Може... Але ні, зачекайте. Я закрив двері, тому не повинно сюди ніхто або ніщо зайти. Агов, я озброєний! Тобі краще піти звідси. Це що таке? Я нікого не бачу. Можливо. Та ні, це не може здаватися. Це точно не з криші. Воно не шкребеться.